Готуйтеся, типу, до того, що повинні будете купляти гроб. Мені шансів таких не давали, що я буду жити. Саме такий страшний момент був, свідомість прокинулась, ти все чуєш, але очі не відкриваються, не рухаєшся, накачаний жорстко був на той час. І чую, як жіночки обмивають. Такі молодесенькі. А я думаю, блядь, саме головне, щоб не думали, що я 200. І оце так у мене серце тіліпає. І я вже питаюся якось пошевелити. І, коротше, отакі мінімальні движення голови зробив. Все, вони, о, він, типу, пошевелився. Я тихо все почув і мене рубануло. Наступного дня приїхала мама. Я ж тож після поранення одразу набрав, спокійно ж розповів, що трапилось. А їй же головний лікар сказав, що, типу, гемоглобін дуже низький, типу, не знаю, чи виживе, готуйтеся, типу, до того, що повинні будете купляти гроб. Мені шансів таких не давали, що я буду жити з таким гемоглобіном.